Сьомий крок. Книга Об'явлення, книга Висновок. У ній ми бачимо, що сам Ісус затверджує всі ці пункти, що всі вони важливі для народження згори і нашого духовного формування. Ісус уже на небі поряд із Батьком. Він показує і підтверджує свою божественність, що Він є Господь неба і землі. У Ісуса ключі пекла та смерті. Але також у цьому посланні бачимо, що Ісус перебуває посеред церкви і через Дух будує її. Ісус знає, що відбувається у кожній церкві, і через Івана дає корекції церквам. Книга «Висновок» показує, що для Бога цінні апостоли і пастирі. Він тримає їх у руці. Церква також важлива для Ісуса, адже це тіло Христа.